Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Це шлях від маленького першокласника до дорослого випускника. Це дружня родина і другий дім. Для більшості учнів це день підведення підсумків, а для випускників – свято планування майбутнього. Учні спеціалізованої школи «Школа лінгвістики» зібрались на урочистій лінійці, аби провести останній урок. З привітальним словом вийшла директор навчального закладу Світлана Мазур.
Шановні учні, учителі, батьки, гості, щиро вітаю вас із сьогоднішнім днем, із святом останнього дзвоника. І мені сьогодні хочеться сказати, що це свято праці, свято витримки, свято натхнення. Тому що все це нам так потрібно було, щоб успішно закінчити навчальний рік.
Дві дівчини з випускного класу Ірина Патрікац та Карина Вірченко завдяки старанній праці та відмінному навчанню отримали сертифікати Б один Міжнародного інституту Гьоте, що дає їм право вступити до вишів Німеччини без складання іспитів. Світлана Григорівна подякувала людям, які підтримують та сприяють розвитку школи лінгвістики.
Ні одного разу не було мені відмови, коли я зверталася до Анатолія Соловйовича. Спасибі за допомогу, за те, що ви нам надали і за те, що іще надасте. Звичайно, ми не можемо працювати одні. В першого вересня на лінійці першого дзвінка, дзвоника перед нами був Чередніченко Юрій Анатолійович, який пообіцяв зробити хороший кабінет обслуговуючої праці. І сьогодні ми його маємо. Звичайно, допомогли. Допоміг Анатолій Соловйович, допомогли батьки, але левова частка роботи – це була Украероруху, Київцентраеро, які до останнього дня не забрали людей із цього кабінету. Що б ми робили без Київцентраеро, без Агробудмеханізації, які кожен рік знаходяться на нашому святі, які знаходять можливість нагородити кращих дітей нашої школи.
Щирі привітання, подяку за старанність та напутні слова учні школи отримали від міського голови Анатолія Федорчука. Також Анатолій Соловйович вручив премію міського голови кращому учню Андрію Євтушенко та зачитав привітання від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка.
Дорогі учні, шановні педагоги, батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника та успішним завершенням навчального року. Проголошені Президентом України Віктором Федоровичем Януковичем нові соціальні ініціативи «Діти – майбутнє України» свідчать про надзвичайну увагу і турботу держави про дітей та молодь. Для влади Київщини діти є найціннішим скарбом.
Начальник управління освіти і науки Бориспільської міської ради Тетяна Чорноіван виконала почесну місію і нагородила учнів дипломами за першість в конкурсах, що проводились протягом навчального року.
Вітаю всіх вас, мабуть, із самим улюбленим святом, останнім дзвоником. Щиро бажаю вам гарних канікул, бо попереду у вас канікули.
Дітям, які будуть ще проходити державну підсумкову атестацію, а наші шановні одинадцятикласники зовнішнє незалежне оцінювання, я щиро бажаю вам успіхів.
Депутат Київської обласної ради Юрій Чередниченко завжди підтримує учнів та викладачів школи лінгвістики. Крім привітань, вони отримали обіцянку вже першого вересня стояти на оновленому ганку.
Шановні діти, батьки, вчителі, я вас вітаю з цим гарним чудовим святом. Чому? Тому що ви всі працювали це вісь-, е, цей рік, учбовий рік, і всі заслуговуєте гарного відпочинку. Школярям, які закінчують очередний свій навчальний рік, я бажаю гарного відпочинку, гарного настрою, щоб ви набрались здоров'я, щоб ви на наступний навчальний рік прийшли і знов погрузились в знання, які допоможуть вам бути впевненим в цьому житті. Ті, хто дійсно сьогодні буде святкувати останній дзвінок, це свято, яке веселе, а також має якісь оттенки грусті, тому що дійсно ви переходите на новий рівень свого життя.
Голова первинної профспілкової організації працівників акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Валентина Швець вручила стипендії, що запровадив випускник школи лінгвістики Володимир Шалімов.
Дорогі випускники, дорогі діти, шановні батьки, шановні вчителі. Мені дуже приємно сьогодні від колективу «Агробудмеханізації», від голови правління цієї потужної будівельної організації, випускника вашої школи Володимира Ілліча Шалімова, привітати вас з закінченням навчального року, святом останнього дзвоника.
Випускники школи кажуть, що останній дзвоник – це свято, але й з сумними нотками, адже школу вони закінчують лише раз в житті. Визначились хлопці із майбутніми спеціальностями та вузами.
Цей рік насправді був дуже важкий, тому що ну, ми взагалі готувалися до екзаменів більший час. І тому, можливо, менше всяких веселощів було, а більше ну, підготовки до екзаменів.
Я хочу вступити до Українського державного, державного університету фінансів та міжнародної торгівлі на факультет менеджменту.
Я хочу вступити до медичного університету.
А я не знаю, я ви- ви- вибрав декілька вузів, але ще не вирішив, який саме.
Останній вальс, останній дзвоник, останній урок. Випускники ще не раз згадають рідну школу, випускники ще не раз згадають рідну школу, адже це був перший крок в щасливе майбутнє. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».